Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Дітки, я знову запрошую вас до чарівного світу природи. Подивіться навколо, які об'єкти живої природи ви бачите? Так, нас оточує багато різних кімнатних рослин. Вони є частиною природи. Давайте поміркуємо, навіщо люди вирощують кімнатні рослини? Вірно, для краси, для того, щоб рослини очищали повітря. Молодці! А які ви знаєте кімнатні рослини? Давайте пограємо в гру «Знайди зображення рослини за тінню». Молодці! Всі ці кімнатні рослини, що ви відгадали, мають лікувальні властивості. Це алоє. А що ви знаєте про лікувальні властивості алої? Ось послухайте, ця рослина лікує рани. Щоб рана швидко загоїлася, треба прикласти до неї листочок, розрізаний уздовж. При сильному кашлі, запаленні легень застосовують суміш соку алої і липового меду. А це герань. Квітне вона майже цілий рік. Ця квітка не лише прикрашає куточок природи, вона має оздоровчі властивості. Із її ефірної олії роблять парфуми. Випаровування ефірної олії, у свою чергу, очищає повітря кімнати. Скажіть, якого кольору стебло, які на дотик листочки? Листочки покриті ворсинками і схожі на листя калачика, тому народна назва цієї рослини – калачик. А ще пахучі речовини, що містяться в листках цієї рослини, підвищують працездатність, нормалізують сон, заспокоюють нервову систему. Листочки герані можна додавати до чаю від застуди і грипу. Їх можна прикладати до ран, вони знімають головний біль.
Це каланхоe. Якщо ви поріжетесь, то листочок цієї рослини допоможе зупинити кров, і ранка швидко загоїться. А ще, коли ви застудилися і заклало ніс, можна закапати декілька краплин соку каланхої. Носик почне дихати, але при цьому ви можете довго чхати. Це сансев'єра. І ще називають щучий хвіст або тещин язик. Ця рослина також добре очищує повітря в кімнаті від мікробів. Присутність цієї рослини в домі сприяє зміцненню імунітету, і люди рідше хворіють грипом, ангіною й іншими застудними захворюваннями. І ще одним з найбільш корисних кімнатних рослин є хлорофітум. Листя хлорофітуму володіє здатністю поглинати токсичні речовини, тому ця рослина буде дуже доречною на кухні з газовою плитою і в житловій кімнаті. І ще багато кімнатних рослин мають лікувальні властивості, а насамперед очищають повітря, щоб ми могли дихати свіжим, чистим повітрям. Дітки, у кімнатних рослин є наукові назви і народні. Ось, наприклад, герань, а народна назва калачик. Сансев'єра, а й в народі кажуть щучий хвіст, тещин язик. Фікус – наукова назва, а народна – гумове дерево. І так далі. Молодці! Малята, а чи знаєте ви, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами, щоб вони не хворіли і радували нас цілий рік? У мене є ось такі знаки, які підкажуть вам, як це зробити. Кімнатні рослини необхідно поливати для того, щоб вони не зів'яли. Кімнатним рослинам потрібне сонячне світло для того, щоб, вірно, щоб вони могли добре рости. Для того, щоб рослини росли здоровими та красивими, їм потрібна, правильно, земля і добрива. Кімнатним рослинам потрібно повітря, щоб, вірно, щоб вони дихали. Для того, щоб квіти радували нас своєю красою, їх потрібно, так, любити.
Молодці, дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про кімнатні рослини і про їх лікувальні властивості. Якщо людина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяють. Така людина сонечком горить. Будьте і ви маленькими сонечками, творіть добро, оберігайте природу і любіть нашу землю матінку, і вона подарує вам свою красу. Дякую вам, на цьому все. До нових зустрічей, до побачення!